Всім добрий день, мене звати Ігор, я керівник відділу продажів компанії ECODRIVE. Сьогодні я би вам хотів розповісти про три моделі електросамокатів бренду Kugoo Kirin, одного з лідерів продажів по Україні. Kugoo Kirin – електросамокати, котрі дуже популярні у нас в Україні. Це реально найкраще співвідношення ціни та якості. Перед нами зараз є три моделі: Kugoo Kirin S один, Kugoo M чотири Pro та Kugoo G два Pro від економ-класу до його преміуму. Найкращі електросамокати для використання у місті. Тож, давайте розглянемо нашу першу модель Kugoo Kirin S один Pro. Потужність триста п'ятдесят ват, що дає максимальну швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину. Акумулятор в нього сім з половиною ампер, що дає запас ходу приблизно до тридцяти кілометрів на годину. Він дуже компактний, його легко перевозити як у багажнику автомобіля, так і у громадському транспорті. Друга модель – це Kugoo Kirin M чотири. Потужність двигуна п'ятсот ват, дає максимальну швидкість сорок п'ять кілометрів на годину. Збільшений об'єм акумулятора вісімнадцять ампер на годину, що дає нам запас ходу приблизно на ті ж самі сорок п'ять кілометрів. Це електросамокат для тих, хто не хоче заряджати його кожен день і кому їздити дуже довго до роботи або на прогулянку. І третій, але не за значенням, електросамокат з сидінням Kugoo Kirin G два Pro має потужність до тисячі двохсот ват, що дає нам максимальну швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. І акумулятор п'ятнадцять ампер на годину, що дає нам запас ходу до сорока кілометрів. Цей електросамокат підійде для тих, хто полюбляє більш драйвову їзду по місту. Але не забувайте, що вибір електросамокату залежить від індивідуальних параметрів, таких як зріст, вага та мета поїздки. Наші спеціалісти з інтернет-магазину з радістю вам допоможуть. Пишіть нам у директ або телефонуйте на гарячу лінію. Приймайте логічні рішення разом з ECODRIVE. До нових зустрічей!